Попри війну, ми рухаємось на шляху до ЄС. Такі запевнення висловив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з комісаром ЄС з питань політики сусідства та переговорів щодо розширення Олівером Варгеї. Він зазначив, що спільно з урядом український парламент продовжує роботу над виконанням рекомендацій Єврокомісії та угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Насамперед, це питання, які вже Верховною Радою виконані, чи були сприяння щодо його виконання, це призначення спеціального антикорупційного прокурора, питання призначення генерального прокурора. Нами прийнято антикорупційну стратегію та обрано двох членів ВРП за квотою парламенту. Верховною Радою прийнятий відповідний закон на виконання вимог, які стосуються ФАТФу. І крім цього, в першому читанні прийнято закон про добір кандидатів до Конституційного суду України та законопроект про медіа. І завершальна задача, яка стоїть перед нами, це законопроект про національні спільноти. Він розроблений в стінах Верховної Ради України і переданий зараз на експертизу до інституцій Європейського Союзу. Ми очікуємо відповідні висновки щодо нього. Після цього він одразу буде зареєстрований та внесений до зали парламенту.
Стефанчук розраховує, що вже в грудні Єврокомісія здійснить оцінку виконання рекомендацій і Україна перейде до наступного етапу. Це початок переговорного процесу про вступ до ЄС. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук разом із головою Національних зборів Франції Яель Брон-Піве з робочим візитом відвідали Чернігівщину. Цей регіон – один з тих, які найбільше постраждали від російської агресії. Внаслідок активних бойових дій 8,5 тисяч об'єктів зруйновано, і це переважно житловий фонд. Знищено 33 мости і переходи та розбито 1000 кілометрів доріг.
Ми знаходимося у славетному прекрасному місті Чернігові. Це не тільки історична така глибина нашої України, нашої української історії, але й місто, яке отримало одну з найбільших навал з боку Російської Федерації.
Сьогодні місто та область потребують допомоги, передусім у відбудові. Руслан Стефанчук вдячний Франції, що вона бере активну участь у відновленні України. Зокрема, Франція виявила бажання взяти шефство над Чернігівщиною. В українському парламенті триває активна підготовка до проведення першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, який відбудеться наприкінці жовтня у Хорватії, повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він переконаний, що головна мета цього саміту – максимальне залучення парламентів світу до питання невизнання анексії Кримського півострова. Це дасть змогу на найвищому парламентському рівні обговорити питання Криму та територіальної цілісності України, міжнародного права та міжнародного порядку.
Наша мета – максимальне залучення парламентів світу до питання невизнання анексії Кримського півострова, запровадження санкцій проти Росії та захисту прав і свобод людей у тимчасово окупованому Криму. Ніхто не має права змінювати закони та правила світового порядку, тим паче країна-агресор, яка не поважає світ. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко вважає символічним, що відновлення українських територій після російської навали розпочинається саме з Житомирщини, яка першою зустріла ворога. Такі переконання він висловив під час робочої поїздки у Житомирську область, де взяв участь у першому регіональному форумі відновлення «Житомирщина». Знаковим він назвав і той факт, що це відбуватиметься у співпраці з Естонією, яка є одним із найбільших друзів України та надійним партнером у міжпарламентському співробітництві. За словами Корнієнка, сьогодні робиться все можливе і на полі бою, і на міжнародному рівні, аби подібні форуми відбувалися і на інших звільнених територіях, аби відновилася вся Україна. Водночас він запевнив присутніх колег та партнерів, що попри всі виклики, які стоять зараз перед нашою державою, Україна ніколи не зійде зі шляху демократії, як би не намагалася цьому завадити держава-агресор.
Ми залишаємось на шляху демократії, на шляху парламентської демократії. Ми захищаємо свою землю. Завдяки нашим воїнам ми просуваємось в боротьбі з російським агресором. Ми бачимо, що російський агресор не може перемогти військовим чином нашу коаліцію світову і вже вдається до таких екстремальних дій. Фактично ми за день до анексії території можемо вже готуватися, що завтра, післязавтра Дума щось буде там голосувати, а Путін щось буде там підписувати знову. І, звичайно, це вже остання крапля, ядерний шантаж, який лунає з найвищої трибуни на Генеральній асамблеї ООН. Я вже не знаю, що може бути з точки зору світових процесів гірше, яка червона лінія. Тому впоратись з цим ми можемо тільки разом, тільки за допомогою вашої, партнерів, всієї української громади. Нас воює вся країна, і ми дуже вдячні, що так само нас і підтримують народи більшості країн світу, Європейського Союзу, зокрема.
Олександр Корнієнко нагадав, що Верховна Рада України не припинила своєї роботи в умовах воєнного стану та повномасштабної агресії. За останній час були напрацьовані законопроєкти, які допоможуть інтенсивно запустити процес відбудови України, зробити його більш прозорим та привабливим для партнерів, які хочуть підтримати відновлення нашої держави. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк привітала рішення Палати громад парламенту Канади, яка одностайно ухвалила заяву про засудження фейкових референдумів, що проводяться країною-агресором Росією на тимчасово окупованих українських територіях. Палата громад парламенту Канади наголосила, що не визнає та ніколи не визнає легітимність цих так званих референдумів.
Також там підтвердили, що територія України є такою, яка була визнана на час підписання Будапештського меморандуму у 1994 році, включно з Кримом і Донбасом.
Звертаємося до усіх парламентів країн вільного світу ухвалити подібні резолюції, засудити і не визнавати результатів незаконних, фальшивих псевдореферендумів на території України, що проводяться під дулами автоматів російських окупантів. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Правильне планування територій громад дасть їм змогу швидко відновитися після війни. Про це заявив голова комітету з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду у ході конференції з просторового планування територій громад. Ба більше, на його думку, розвиток громад – пріоритет післявоєнного відновлення. Адже деякі з них зазнали руйнувань, різкого відтоку населення, інші зіткнулися з необхідністю приймати у себе переселенців, бізнеси та підприємства. Тому учасники цього заходу обговорювали правові інструменти та модель для відновлення громад. Закон про планування використання земель ми ухвалили ще до війни. Він запроваджує сучасний підхід до використання територій, економить час та ресурси. Сьогодні ідеї цього закону ще більш важливі, адже необхідно планувати та здійснювати заходи з розмінування, рекультивації земель, інженерної та соціальної інфраструктури, житла. Просторове планування громад допоможе відновлювати їх системно та сучасно. Олександр Гайду, голова комітету з питань аграрної та земельної політики. Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів закликає громадян корінних народів РФ, які не бажають брати участь у терористичних воєнних діях проти України, звертатися на українську гарячу лінію «Хочу жити». Вище керівництво Росії підживлює власну варварську природу за рахунок життів громадян корінних народів, які проживають на території РФ та відправляються на війну проти України. Йдеться у повідомленні комітету. Про це свідчать факти та події, що відбуваються на Росії після того, як Путін оголосив про так звану часткову мобілізацію громадян РФ задля поповнення особового складу армії держави-агресора. Російські чоловіки призовного віку одразу почали шукати можливості якнайшвидше покинути територію країни-агресора, а протести корінних народів Росії влада жорстоко придушує. На акціях під девізом «Ні мобілізації» за офіційними даними було затримано тисячі осіб. Водночас на Росії посилили відповідальність за ухиляння від мобілізації та внесли правки до Кримінального кодексу РФ про покарання за дезертирство, мародерство та здачу в полон. Розпочавши війну, оголосивши мобілізацію, російська верхівка не лише нищить Україну, але й власний народ.
Зокрема, вони це роблять за рахунок громадян корінних народів, які проживають на території РФ, зокрема Сибіру і Кавказу. Повістки отримують і кримські татари на окупованому Росією українському півострові Крим. За кілька днів такі повістки отримали понад 1500 осіб. Дотримуючись норм міжнародного права, поважаючи безумовне право корінних народів на існування та творення власного майбутнього, Україна закликає насильно мобілізованих громадян РФ звертатися на українську гарячу лінію «Хочу жити» одразу після перетину російсько-українського кордону. Велика кількість новомобілізованих з Росії уже звернулися до відповідних служб України за телефонами +38 066 580 34 98, +38 093 119 29 84 та повідомила про небажання воювати проти нашої держави. При цьому громадяни Росії можуть самостійно визначитися, йти на обмін військовополоненими чи просити прихистку в Україні. Україна – правова держава та виконує вимоги Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими.